Ну що ж, мій милий любий друже, сидиш похмуро край стола і роздивляєшся у вікна, а за вікном іде гроза. Ти пригадав рідну домівку, стареньку хату край села, а в хаті тій знудилась мати, приснилась літня пора. Поблідло личко, згасли очі, надія вмерла, стан зігнувся. І ти, і ти заплакав опівночі, так гірко, гірко плачучи проснувся. Всім дякую за перегляд, шановні мої друзі. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мене і пишіть, що би ви хотіли, на яку тему почути мій вірш, мою скромність. Бачите військових, даруйте їм посмішку, даруйте їм цукерку, пригостіть кавою, бо вони цього варті. Слава Україні! З Різдвом, українці!